Віктор Фандира – військовий із Сатанівщини з позивним «Вуйко». Йому 41 рік. До лав ЗСУ чоловік став у вересні 2022 року.
Учебку проходив, був в Львові. Потім він там вчився, був, як би сказати, на ВОЗ-100, це типа на простого піхотинця. І там вже було вибір, хочеш куди йти, на танкіста, на то, на то. Пішов на розвідника.
Потім був ще один місяць навчання, а далі Віктор боронив країну на Куп'янському напрямку, потім Бахмутському.
Перші штурми мої були після Нового року, 23-го року, ну, там в січень, бо штурмували, 15 чи якого січня у нас перші штурми були. Що мене вже конкретно брали.
Віктор служив у 22-му батальйоні 92-ї окремої штурмової бригади однієї з військових частин Збройних сил України. Виконував різні завдання.
Я водив групу, сержанти ходили позаді мене. Не знаю, що так, ну, чи боялися. Ну, в них всіх діти були. У мене жена, діти, я боюсь.
2 жовтня, повертаючись на позицію, сатанівчанин підірвався на міні і втратив обидві ноги.
Тільки в ухах дзенькнуло, перекинуло мене. І я так повню лежу, так, ну, вночі, та це я сам, там пацани прийшли до мене, так лежу, ну сам не можу, бо ж тут побито все, кажуть, як би сказати, ну, турнікети натягнути, бо тут видно, вже ноги нема, тут ще теліпається, ну це саме, натягнули турнікети, я ще сам контролював, ну чи нормально, все, все.
Далі все було як в тумані. Віктор опритомнів через 3 дні у шпиталі, переніс 8 операцій, навчився жити з фантомними болями і мріяв про день, коли знову зможе ходити.
Чесно, от ніг, я навіть не думаю, що в мене ніг нема. Ну, по барабану, нема, та й нема.
Свої перші кроки він зробив у Вінницькому ортопедсервіс-центрі. Було непросто, але з кожним днем його хода ставала все впевненішою. Нещодавно Віктору зробили новий протез, на якому ходити стало значно легше.
Сам протез дуже якісний, тому що він дуже гарно підстраюється під ходу, сам набирає темп, коли він хоче скоріше піти, він під нього підлаштовується.
В майбутньому.
І дуже хороша в нього функція, якщо він спіткнеться, він його зловить. От саме основне, це, що він на нього може, як сказати, покластися.
Треба попробувати.
Протезування та реабілітацію Віктору платила держава. Поки що воїн ходить, опираючись на милиці, але старається піти самостійно. Вже у травні він повернеться додому і знову займеться улюбленою справою – бджільництвом. Та спершу чоловік хоче переобладнати дім і все довкола, щоб йому було зручно ходити.
Дома я в селі живу. Треба все переробити під себе. Ну, типа, пороги, якісь бруківки, ну, типа, заїзди, виїзди.
Також Віктор хоче навчитися їздити на тракторі і мріє військовий про власну сім'ю і життя у мирній та вільній країні.